Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас Олена Нагорна, випускниця, точніше ще студентка курсу Full Stack Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT та розкаже, що ж вона робила, які лайфхаки застосовувала для того, щоб знайти роботу ще під час навчання. Олена, привіт!
Привіт всім!
Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся?
Я працюю в компанії Tesena, чеська компанія, на позиції фронтенд-розробник.
Класно. Давай поговоримо про твій досвід, що трапилось в твоєму житті, що було таким поштовхом для того, щоб ти змінила своє життя і ким ти працювала до IT?
Угу. Я все життя працювала до цього інженер-конструктором. Спочатку це було, да, авіаційне підприємство, потім друге підприємство, але да, інженер-конструктор. Поштовхом стало, захотілося щось, якогось розвитку, більше реалізації, і шукала себе в інших сферах. Якось навіть пробувала себе в Life Insurance в Україні в нас. Потім в Інстаграмі випадково я натрапила на марафон від GoIT і «Спробуй себе». Я така думаю, чому б не спробувати? Я ж цікавлюсь новими можливостями, і от якраз така нова можливість прийшла в віді марафону. Я пройшла марафон, в мене все вийшло, я така думаю, так, ну тут же начебто нічого складного, можна пробувати. І так от я опинилась в GoIT.
Під час повномасштабної війни в Україні ти виїхала за кордон, вірно?
Так, коли почалась війна, я із міста Запоріжжя, в нас було окуповано сразу більшу часть області, і я вирішила виїхати з дитиною, щоб було в безпеці. І виїхала в Чехію, в Прагу. І тут, звичайно, почались труднощі, бо треба було знайти якусь роботу, забезпечувати себе і дитину в садочок, і навчання. Тож в Чехії, звісно, було важче вже знайти час і займатися.
Розкажи тоді детальніше, як так сталося, що ти тепер працюєш в чеській компанії, в IT. Поділись своїм досвідом.
Ой, це неймовірна історія, бо я ходила навіть на консультацію по трудовлаштуванні, бо я не знала, як тут процес весь відбувається. І мені сказали, тут в Чехії треба мінімум місяць-два, щоб трудовлаштуватись, бо це бюрократія, це співбесіди. І я почала трошки зараніше вже шукати роботу, коли ми навчались на ноді.
І розкидала резюме на сайтах різних. Почала з LinkedIn і заповнила там профіль, проекти свої там показала і почала розсилку. І потім через 2 тижні в мене почалися співбесіди. Тут я хочу сказати, що в Чехії дуже гарний був фідбек. Навіть компанії, яким я не підходила, які писали, що вибачте, нам треба, щоб ви знали гарно чеську мову, але відповідали майже всі. Мені було дуже приємно, що хоч фідбек дають. Да, почалися співбесіди, і одного дня просто зателефонував мені один чоловік. Я спілкуюся тут на англійській мові, бо чеську я так ще не зовсім знаю. І на англійській мові сказав, що я побачив там ваш профіль і вирішив от дізнатися, чи актуальна вам ще робота. І так от ми з ним поспілкувались, потім була одна співбесіда, друга, було тестове завдання невеличке, і я працюю в них.
Олена, я правильно зрозуміла? Тобто ти знайшла роботу в Чехії, в Празі за допомогою LinkedIn?
Так, і це дуже цікава історія відбулась, бо я заповнила там профіль, свою ссылку на резюме на GitHub поклала і проекти. І в один день просто, коли мені от зателефонували, пропонували роботу, сказали, що побачили репост, хтось зробив, один із минулих співробітників зробив репост на свою сторінку, що є, побачив мій профіль, що я з України, приїхала під час війни і зараз шукаю роботу. І з таким питанням: нікому не потрібно, типу, <laughs> frontend developer, якщо потрібно, зверніть увагу. І ось він побачив цей репост і набрав мене, подзвонив.
А давай поговоримо безпосередньо про цю співбесіду, скільки було етапів. Я зрозуміла, перший – це тобі зателефонували з LinkedIn, поговорили, запитали, чи актуально, що далі відбувалося.
Ну, пригласили, да, на співбесіду, і була співбесіда більш про soft skill и. Він питав, який маю досвід, які маю плани, які технології вивчала. І, ну, в такому руслі, які проекти я вже мала до цього на попередній роботі, ну, по soft skill ам більше. І потім вже після цього дав мені тестове завдання невеличке, і після цього сказав: приходь з тестовим завданням, я познайомлю тебе з командою і поспілкуємося, зробиш презентацію свого тестового завдання і приготуй одну презентацію свого одного із проєкту.
Я презентувала свій один проєкт, який ми робили, наш груповий проєкт по JavaScript, і показала свою роботу, яку він мені дав. І, в принципі, була така більш опять, ну, light співбесіда. Вони не грузили мене якимось технічними питаннями. Вони більш питали по коду, як я то робила, ну, і опять по soft skill ам. Технічними прям дуже важкими питаннями вони взагалі мене не грузили.
Класно. Ти говорила про софт-скіли. Що запитували в розрізі софт-скілів? Що нашим студентам треба вчити і розвивати, щоб досягати успіху?
Ну, по-перше, я б сказала, це головне була англійська мова, що все ці співбесіди були тільки англійською мовою. І друге, що вони дивились, наскільки я зацікавлена, наскільки я готова розвиватись, бо вони використовують ті технології, які ми не вивчали, і я це озвучила зразу. Вони працюють з Vue.js, GraphQL, Apollo. І я сказала, що це для мене нові технології, але я зараз все вчу, все для мене нове, тому буде не проблема вивчити ще там дві нових технології. Тобто вони дивились, наскільки я можу адаптуватись, наскільки я, як вони кажуть, flexible з якимись там графіками. Вони працюють частково дома, і тобто для них було важливо, що я зацікавлена, я готова розвиватись.
На твою думку, такі топ-3 поради чи основні лайфхаки, що треба робити нашим студентам для того, щоб вивчитись, дійти до кінця і працевлаштуватися ще на рівні, наприклад, навчання?
Ну, перше, це треба мати бажання вивчитись, бо це, звісно, потребує зусиль. І якщо ти не докладаєш зусиль, нічого не буде. І потім просто правильно все робити, як нас консультують і кар'єрні консультанти, і навіть на англійській мові нас готують до співбесід і до всього. Заповнювати LinkedIn, резюме, GitHub профіль, і це все допомагає реально, і це все працює.
Дуже тобі дякую. Ну, як мінімум, друзі, щоб працевлаштувати ще під час навчання, варто почати шукати роботу під час навчання.
Так.
Без цього інакше не вийде. Тому спокійно, там ще на рівні закінчення React, на Node.js, ви можете швидко починати шукати вже роботу. Олена, дуже тобі дякую за твої поради, за інтерв'ю, за твій досвід. Дякую, що ти нам про це розказала, і це однозначно допоможе нашим студентам пройти цей шлях. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Олена, а тобі бажаємо успіху та досягнення найближчих і високих, далеких твоїх цілей. Дякую тобі.